Who is it?
You know, Adam, I know you know. Ankylosaurus.
Alan?
Hey!
О, окей. Мій домашній улюбленець.
Ні, каже, приїхав до жінки додому.
Да, до динозаврської сім'ї. А, не знаю. Може далі. А, далі, вон, далі. Карім, а ти чого?
Карім завжди каблучку.
Так, ви знову на каналі Vitalii в Америці, і ми зараз на маленькому трьохдневному відпочинку. Тут заскочили в один дуже приємний гарний парк. Тут такий міні-парк для дітей. А де Адам? О, sorry, sorry, sorry. Так, я вам покажу, що тут є. Мій молодший син дуже обожнює цих тварин. Тут такий маленький магазинчик. Не магазин, а екскурсія наче. О, дивіться. Вони дуже такі тактильні, м'ягенькі, бачите. А десь трохи рухаються. О, бачите. Ну, зрозуміло, бачите, вони на одну програму зроблені. Кожен підписаний. О, бачите, почав рухатися. Анкілосаурус. Да. О, боляче трошки. Ну як, неприємно. Да. Да, мій хороший, да. Да, мій хороший, да. Да. Я тут. О. Все, він не опускається. О.
Постосучус. Майсаура. Майсаура. Мягенький такий. Омісаур. Омісаурус. Big one. Так, продовжуємо. Далі у нас. Оу, Гарнотаурус.
Carnotaurus.
Карноторус.
Давай. Hey. You want to touch it?
А що це?
Oh!
T-Rex?
Touch it? Dinosaurus.
Mommy! Mommy! Mommy, let me!
It's a... Хто? Who is that?
Кстати,
Touch it?
Daddy!
Who is that? Pachyrhinosaurus.
Пахіраносаурус.
Йому зуби повибивали.
Ага.
Let's do that. Come on, hold your mouth.
Все, все, все.
А це King China. China.
На барашку схоже. Алан, куди ти лізеш?
Daddy! I want to go
Вот это Монтана, Вайоминг и Канада.
Раскопки!
А, this.
А що, можна? Да, конечно.
А що це таке?
На.
Mommy, give me my.
That's how you... Карім, все на мене. Що ти чистиш там?
You find T-Rex?
Книжка впала.
Що?
Куда ти? От куда? От так і хочеш залізти до них. Що там Карім знайшов?
Не знаю, какой-то баул.
Це дітям, походу, так удома залишили.
Ага.
На півдня.
Вот так надо. Та надо мене сип. О.
Угу. Come on.
Птеродактил? Ну. А ось початок цього всього. Тут можна покататися на цьому і купити динозаврів. Ні, я тобі потім куплю динозаврів. Окей, ні, постав, постав. 16 баксів коштує. За 16 може взяти. Коротше, цей парк розваг виглядає отак от, але він не знаходиться на узбережжі. Він в 15 хвилинах їзди на машині знаходиться. Тут є он, лодки, атракціони різні, магазини. Чебуречних нема, але кукурудзу бачу. Дивіться, який тут парк атракціонів. Дивіться. Стой! А от там дивіться, скільки риби. Там ото фігня ота полосата, там корм для риби продається за 5 доларів. Отам оце от стільки риби там. Просто і куча, вона голодна і знає, де її кормять. А, і ось з тої сторони теж багато риби. Ось. Такі магазинчики різні, там шоу, вистави, аквапарки. Все тут. Вон, дивіться, бачите, скільки риби. Алан, Алан, сюди. Алан, іди сюди. Стой, зупинись. Дай руку.
Why?
Дивіться.
Daddy! Dad!
Да, риба це позвикала вже тут, що тут їжа постійна, да тут і живе, такі вони здорові.
Daddy!
Коропи і окуня, здається. Так, що у нас тут? Roosters ресторан бар, Hard Rock Cafe, Charlie's, Senior Foods, Fat Tuesday, жирний вівторок. Коротше, пішли багато-багато ресторанів. Така алея з ресторанів. Цей дубайський шоколад всюди вже, третя, четверта точка. Ну, тут вже до фонтану дійшли.
Що так?
Так, ми прийшли до перевернутого будинку. Я не знаю, що там. Так, тут ще одні якісь атракціони. Так, тут теж рибок кормлять. Алан, дай мені руку. Вирішили ми на колесо огляду піднятися.
Этой потом поедем кушать, еще блин, папа закрывается.
Окей. Так, ось ми піднялись на майже саму висоту. Там у нас океан. Це весь парк це видніється. Що?
We're not. Dad, we're not going.
От зараз ще трошки, ми зараз будемо саме. А, от, все, саме висота пройшла, вже опускаємося донизу.
We're going up.
О, там і карти є з тої сторони. Так, паркінг. Ми тут узнали, що ми на другий круг пішли. <laughs> І дружина в мене в шоці, вона перший тільки пережила. Вона просто помахала і все. $15 з людини. Підйом такий коштує.
Платиш гроші, короче, і, ну, і хочеш ще, а тут вже третій.
Один круг і все.
Жінка вже в обморок, да?
Ага. Вже на третій круг пішли. А нам махають і махають. Ну, $15 три круга коштує. А по суті, знаєте, що це просто ми сіли, щоб просто поговорити і віддохнути, <laughs> тому що нагулялись по парку, да? Так, по дорозі додому заїхали на ферму продуктову, набрали персиків. А тут зайшли такий маленький музей. Тут дуже різне, багато чого є. Такого. Це 1920 рік. Peach Spray Медіна. Що для персиків? Ну, Саус Каролайна взагалі славиться персиками. Так, це якийсь термометр. Оу! Угу. Вона не працює вже. Let's go. Да. Так, International Delivery Truck 1913 року. Які колеса. Тут дерево. Пружинка все є.
Daddy, let's go.
Так, два ручника, дві педалі. Отак він виглядає спереду.
And what's that?
Чи по годинник, чи що.
We ready to go.
На, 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 Алла, не залазь. О, це навіть на акумулятор. З акумулятором є. А як вони управляли? Ну, управлялися якось.
Daddy, let's go.
Ось ще. Алан, давай сюди. Дивіться, Джон Дір скільки. Це вже такий здоровенний. Я думаю, це десь 50-х, 60-х років вже. І тут пішли. Старше, постарше. Цей Макромік Дірінг Фармал.
Там воно заходиш, прямо йдеш через столову.
Такий
Через столову заходиш, і там туалет.
Джон Дір. Все Джон Дір, бачите. О, це взагалі такий. О, бачите, ну видно ж.
Воно ті двері.
Але металеві вже. Оце Форд. Ау.
Це мужський був.
Да?
Угу.
Як?
Для піпіськи вирізано.
<laughs>
<laughs> Щоб удобніше лежало.
Да.
I!
Ось такі тракторці от, різні є.
Daddy, on this side. Mommy, on this.
Редуктор який.
Давай я
Ні, я на відео знімаю. Маша сфотографірує. Зараз я вам. Дивіться. Мак. О. О, дивіться який. Ну, навіть кондиціонер є, бачите.
I can get out.
Алан, Адам.
You want to go to a fire truck?
Mommy, I'll go.
Okay.
I just stuck.
Давай, залазь.
Stop.
Я тоже.
For a trip.
Вот это типа Dodge.
Да, це управління, да.
Ще не зліз. Ноги ще не коснулися землі, поняв, він вже конфети мене ви.
А. Карим, хочеш, може соседній попробовать?
Ну давай.
Так, це у нас Мак, а це у нас, здається, Ford Super Duty 850.
Fire!
О, оце двері.
Where's the water?
Давай подвигай.
От, оце сидушка, я понимаю.
And the kayak.
А ну, зайчику присядь.
Я присяду.
Да. А, вже ручечка є. А?
Ой. А знаєш?
Алан, hello! О! Наша стара система, да?
Ручна педалька.
О. Бачите, як працює?
18, 19, ready to go.
Хоч сість?
О. Шланги вже поцвіли всі. Ззаді можна постояти. О! О, бачите? Алюмінієві всі. Там такі ще шланги. Оп. Ну, як двері досі закриваються, дуже тихенько, гарно. Це що, топка чи що? О, ще відкривається навіть. Класно. І спереду, бачите, можна підключати шланги. О, open, close.
Daddy, I don't like that. Daddy, I like this.
О, наш водій, да? Скільки це проїхав?
Right, Daddy, door.
15 тисяч все на все написано. Максимальний speed limit 100 миль за годину. Так, мастило, АТ.
Daddy.
Це рідина, мабуть, охолоджуюча. А, ні, це температура якась. І fuel. Heavy duty. А, ну це. Да, RPM. Радіо, бачите? Chain и. Сирена. Освітлення. Батареї. Батарея on. Door ajar. Карбюратор. Heat. Так, що типу обігрівач. А, обігрівач навіть тут був, бачите? Навіть обігрівач тут був.
Так. От якого року він? Десь тут, наверное. Паунди. Axle Ford Made in USA. Car Model Body Trans Axle.
Daddy! Daddy!
Серійний номер його, бачите?
Close the door!
Угу.
А там та фігнюшка, типу, муку.
Мені цікаво, це якого року? Це. Truck, serial, модель, паунди. А отут має бути. Да, 72-го року. 72-го року цей. 72-го? А що, такий старенький? А, тут навіть кондиціонер вже є, бачите? Рація. Це 72-го року. <clears throat> Дві педалі, типу, я так розумію, автомат. А, ні, от механіка. А, да, ось зчеплення. Все, не побачив просто. Цей проїхав 47 тисяч. Мотор 200, 200, це година. Motor miles, а ні, 22, 224 тисячі. Це такий більш наче сучасний, бачите? Ну це може додатково ставили ще. Рація вже така, бачите? Це кондиціонер, люк.
Ще що знайшла?
Car?
М? Cars.
I want skirt.
Конечно.
I want
Дяденька якийсь сидить на велике. Ось ще бутилки Кока-Коли. Пепсі-кола, не Пепсі-кола. Це перший раз вони стоять в одному приміщенні поруч.
Foot.